Вони в числі перших харків'ян відчули всі жахи війни на власному досвіді, коли по Харкову почало летіти у 2022 році. Ця новобудова на Північній Салтівці неподалік від окружної дороги. Були влучання поруч із будинком, потім і у мікрорайоні лунало багато вибухів. І ось одного дня дісталося і цьому будинку. Мешканці висотки згадують ті прильоти.
Це дуже, дуже тяжко повертатися у той час, коли все це сталося. Ми були вдома, готували їсти і чуємо взриви. І в нашому домі вискочили на вулицю, снаряд попав на четвертому поверсі квартиру, полилася вода. Ми бігали, шукали, як перекрити воду. Це було дуже жахливо, дуже жахливо. Згадувати дуже тяжко це все, що зробилося. У нас теж вікна полетіли, фактично залишилися на вулиці. Ні одного вікна. Дуже, дуже тяжко згадувати все це. Дуже тяжко.
Жахнуло дуже сильно. Чуємо, що повилітали вікна. Сидимо і кажемо, ну тепер без вікон остались. Після цього переселилися в під'їзд і жили до сильних морозів. Коли 17 градусів вдарило, тоді прийшлось виїжджати з дому. Дуже болить серце, коли я бачила, який він красивий був, яке було тут, і все поряд, все, і травка зеленіла, все. І після цього, як приїхала, ми уїхали, нас не було. А другий прильот був на Пасху, коли цей дах знесло все. Коли побачила, так взагалі думала, що й серце вискочить. Жах.
Цей багатоквартирний житловий будинок зазнав значних пошкоджень і руйнувань внаслідок бойових дій ще на початку війни 2022 року у березні місяці. Було щонайменше два прямих влучання, один у покрівлю будинку, другий через фасадну частину прямо в квартиру. У результаті ворожих ракетних обстрілів були зруйновані зовнішні несучі стіни, перегородки, майже 600 квадратних метрів покрівлі, а частково були пошкоджені перекриття, сходи та сходові клітини. Був пошкоджений фасад, інженерні мережі та вибиті вікна. Також вигоріло кілька квартир через пожежу, яка виникла внаслідок вибуху засобів ураження. Загалом у цьому будинку було пошкоджено близько 70% від загальної кількості квартир.
Наразі триває демонтаж пошкоджених конструкцій будівлі. Роботи виконуються як з допомогою спецінструментів, так і з залученням будівельного крану. Наступним етапом робіт буде відновлення зовнішніх та внутрішніх стін, перекриттів, покрівлі, скління, ремонт фасаду та вхідних груп. Крім того, робочим проєктом передбачається відновлення пошкоджених інженерних мереж.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.